Чи можуть жителі окупованої частини півдня України і досі розраховуватися у гривнях? Як окупанти намагаються розповсюджувати російські рублі? І чи зможуть вони, як заявляють, вилучити з обігу гривню на окупованих територіях із першого січня? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо шостого грудня заявив, що із першого січня двадцять третього року обіг гривні у регіоні припиниться. Про це повідомили російські медіа і телеграм-канали. При цьому, за словами Сальдо, можливість обміняти гривні у відділеннях банків начебто збережеться.
Правила по валюте устанавливаются совершенно другие, то есть российские. С первого января на нашей территории обращение гривны будет прекращено. Ну, еще сейчас можно гривну обменять на рубли.
Як зазначив Сальдо, із першого січня двадцять третього року розрахуватися у магазині або сплатити за послуги можна буде тільки у російських рублях. Так само здійснюватимуться розрахунки за послуги Ж К Г, а також інші платежі і збори. Жителі, які мають готівкові заощадження у гривнях, після першого січня двадцять третього року зможуть обміняти їх на російські рублі у відділеннях банків, які працюють на окупованій частині Херсонщини, стверджує Сальдо. Мер Скадовська Олександр Яковлєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на сьогодні ще можна розрахуватися у гривнях готівкою, а от провести розрахунок у безготівковій формі дуже складно.
Дуже складно розрахуватися гривнями безготівковими, майже неможливо, оскільки вилучені всі термінали з магазинів, і це, якщо буде повідомлення про те, що магазин торгує за гривні по безготівки, то у них можуть, до них виникнуть питання точно зі сторони окупаційної адміністрації. Тому гривня витісняється і основною валютою на сьогоднішній день поступово стає рубль.
Посадовець також розповів, де і за яким курсом обмінюють гривні на рублі в окупованому Скадовську.
Ну, офіційний курс встановлений один двадцять п'ять. Реально різні є чутки, думки. Дехто говорить, що зараз, оскільки безготівковими гривнями важко розрахуватися, то там курс менше. От, за готівку, напевно, він плюс-мінус такий, як декларується. Банк вони відкрили один, я не знаю, як він називається, на базі нашого Ощадбанку.
Тобто це не ну, тобто це не великий банк, наскільки мені відомо, от, але він надає ті послуги, тобто люди, напевно, там можуть взяти рублі, не знаю там точно. А так, в основному поповнення йде за рахунок готівкового рубля, тобто цей готівковий рубль його завозять тоннами, ну, практично тоннами, тому що видають всі соціальні виплати, зарплати бюджетникам видаються готівкою.
Рівень цін на продукти і різноманітні товари є вищим, ніж на підконтрольній Україні території, каже мер.
Враховуючи реалії того, що поставки відбуваються з Росії, там, ну, з Криму принаймні, сьогодні зрозуміло, що правобережжя все закрите для поставок, звідки надходило багато продуктів, то ціни відповідно адекватні, плюс, ну, адекватні до кримських мається на увазі. Тобто вони високі, вони, ну, наприклад, там м'ясо коштує чотириста гривень за кілограмів. Я знаю, там по будівельним матеріалам там дуже високі ціни. Тобто той самий цемент там двісті гривень за мішок, там мішок шпаклівки чотириста гривень. Ну, от, ці ціни дуже високі, тобто на наше сприйняття це просто захмарні ціни. Там такі економічні реалії, як створені зараз в цьому, в окупованих територіях, що люди змушені купляти по таким цінам.
Олександр Яковлєв додав, що російські окупаційні сили продовжують чинити тиск на місцевих підприємців, аби вони відмовилися від розрахунків у гривні і повністю переходили на російську валюту. Мер Мелітополя Іван Федоров дванадцятого грудня під час брифінгу повідомив, що окупанти у місті змушують жителів обмінювати гривні на рублі. Причому їхній банк подекуди видає людям фальшиві гроші або купюри застарілого зразку.
Приблизно місяць тому вони почали такий обмінний процес навіть в своїх російських банках. Абсурдна є ситуація, в російських банках можна здати гривню. Що стосується старих зразків, то не лише це правда, але ж і місяць тому ми говорили про те, що вони почали в своїх банках видавати фальшиві, фальшиві, фальшиві рублі. І, наприклад, ми бачили випадки, коли своїм військовим або та матеріальна допомога, яку видавали вони нашим мешканцям, вони видавали фальшивими рублями.
Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що жителі міста переважно намагаються зберегти українські гривні.
Зараз ми бачимо, що навіть е, на ринках е, міста Мелітополя продавці просять е, користуватися гривнею українською, аніж російським рублем, тому що всі пам'ятають, як то було в Херсоні, що вмить всі російські рублі перетворилися в фантики.
І тому українська гривня якнайбільше заохочують для, для того, щоб розраховувалися, і люди навпаки намагаються, якщо в когось є якісь там запаси російського рубля, навпаки його використати, бо всі очікують прихід Збройних сил України.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що жителі цього міста також намагаються використовувати гривні.
Центр прийняття рішень в місті Бердянську серед людей – це Бердянський центральний ринок сьогодні переважно е, торгує в гривні. І я бачу, що е, люди, <clears throat> які просто займаються продажем свого майна або іграшок дитячих, або там якихось гаджетів, або одягу, взуття, ну, з рук в руки, так би мовити, то переважно ці люди також продають все в гривнях. Є ціни в рублях, але вже на е, переконання людини вона встановлює, ну, свій умовний курс, якщо е, пропонує в рублях е, оцінити якусь, е, якийсь товар. Але тим не менш е, розуміємо, що гривня нікуди не поділася.
Гривня перемагає на сьогоднішній день у Бердянську, впевнений Віктор Дудукалов.
Все більше і більше спостерігаю людей, які е, займаються на, ну, більш-менш професійній основі якоюсь торгівлею, то у них є навіть е, прейскуранти, які вони виставляють в соціальні мережі або діляться ними в чатах. То в прейскуранті є три колонки. Перша, ну, три вартості одного товару. Е, до прикладу, там, iPhone ікс ес Max, е, бувши, бувши у використанні, його вартість складає в гривнях стільки-то, в рублях стільки-то, в гривнях е, перерахування на картку стільки-то. Тобто гривня залишилася, вона є та й буде, і ми розуміємо, що люди чекають на деокупацію, люди готуються к тому, що гривня повернеться, а що потім вони будуть робити з рублями, то це питання. Тому, <laughs> ну, знаєте, гривня перемагає на сьогоднішній день.
Посадовець розповів, що, за його інформацією, у Бердянську, так само як і у Мелітополі, були випадки розповсюдження фальшивих російських рублів.
І незрозуміло, чи то місцеві вже колаборанти е, замінюють справжні на фальшиві, чи то з Росії вони такі їдуть. Але ми розуміємо, що, знаєте, ну, за, за якимось остаточним принципом е, діють, діє Росія стосовно окупованих територій. Тому я не здивуюся, чесно кажучи, я не здивуюся, що вони в цих бананових так званих республіках е, все застаріле, все, що їм не потрібно, будуть використовувати. І тому підтвердження це те, що вони дійсно, ну, це наповненість ринку фальшивими купюрами. А нашим людям взагалі важкувато відрізнити, бо вони е, все життя також тих рублів і не бачили, е, щоб відрізнити справжні від несправжніх, старі від нових.
Безготівкові операції у гривнях зараз найстабільніший вид фінансових розрахунків, додав Віктор Дудукалов.
Звісно, це допомагає, дуже допомагає е, триматися гривні на плаву в окупації. Це Можна сказати, це така, ну, такий острівець стабільності для нашої валюти, отримання людей, людьми грошей на картку, бо всі намагаються триматися за безготівкову, бо і ціни дешевші, якщо безготівково сплачувати інколи е, щось купити. А, і взагалі е, виходить так, що тримати гроші на карті – це просто безпечніше з точки зору людської загальної безпеки. А свого часу е, спекулянти користувалися тим, що в людей не було можливості фізично е, вивести гроші з картки в готівку, бо був відсутній зв'язок, були відсутні банкомати, і, ну, розуміємо, що е, просто, ну, люди були в паніці. І ця паніка доводила до того, що е, виведення готівки е, було і тридцять відсотків навіть. Тобто треба було сплатити тридцять відсотків якомусь там дільцю за те, щоб він приїхав і з картки йому перерахувати і, і готівкою сплатити ці тридцять відсотків.
Політолог із Херсона Дементій Білий, який перебував у місті впродовж окупації, розповів, що рублі не були популярною валютою у цьому регіоні жодного дня.
Це був один з інструментів поглинання Херсонщини і примушування увійти до російського світу, руського міру. І я просто пригадую постійно, як, як цей рубль примушували брати в, в обіг, коли ходили по ринкам якісь патрулі та перевіряли, як торговці на ринку, вони, чи вони беруть цей рубль при розрахунку, чи не беруть. І навіть іноді друкували прізвища тих людей, хто відмовлявся брати цей, цей рубль, примушували їх вибачатися і навіть погрожували, що будуть записувати це відео з ними, а потім ще й робити якісь адміністративні тиски,
Херсонці намагалися позбуватися російських рублів, каже Дементій Білий.
не покупати за, за нього, не продавати. Звичайна економічна поведінка херсонців, які були вимушені брати пенсії або соціальні виплати в російських рублях, або навіть і, і зарплату в російських рублях, коли вони працювали на комунальних підприємствах або десь десь, десь інше. Що вони робили? Вони йшли на ринок і у мінял вони продавали рублі. Розумієте? Тобто вони намагалися його позбутися і отримати гривню. Бо гривня, вона ходила всюди, крім, ну, от було кілька російських магазинів, де навіть ціни вказували в рублях. Там можна було за гривню купити товари, але, але навіть курс там був, був менше, ніж зазвичай.
Політолог наголосив, що російські окупаційні сили намагаються поширювати рублі на лівобережній Херсонщині через тиск і залякування. Місцеві жителі користуються нею вимушено.
Я знаю, що зараз На чорному ринку, на, на лівому березі, що можна поміняти гривню, рублі на, ну, поміняти гривню на, на, на рубль. І деякі торговці ще беруть гривню, але все менше і менше, бо це, бо це вже карна справа, бо це вже карна відповідальність для цих торговців. Якщо російська окупаційна влада буде далі примушувати і робити терор для тих, хто відмовляється користуватися рублем, то, то звісно, рубль буде, буде поширюватися і далі. Але він поширюється лише шляхом через тиск, терор, залякування і, і, і погрози.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.